Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір ременів застібок для вудочок. Дані ременці виготовлені з еластичного матеріалу та забезпечують надійну фіксацію вудилищ, запобігаючи їх випадковому пошкодженню під час транспортування. Швидка та проста у використанні система застібок дозволяє легко та безпечно закріпити вудилище на рюкзаку або іншому спорядженні. Ці ремені також компактні та легкі, що робить їх зручними для перенесення. Ідеально підходять для рибальських поїздок та подорожей на природу. Вони чудово доповнюють рибальський арсенал та стануть незамінними аксесуарами для вашої риболовлі. Пропонуємо до вашої уваги набір стопорів для риболовлі. Це корисні аксесуари для риболовлі, призначені для надійної фіксації поплавців на лісці або повідці. Виготовлені з міцного металу та пластику, тому ці стопори мають високу міцність та довговічність. Вони забезпечують точне регулювання глибини занурення поплавця та запобігають його зміщенню. З'єднувачі, що обертаються, зменшують ризик перекручування та пошкодження снасті. Даний аксесуар ідеально підходить для рибалок будь-якого рівня. Пропонуємо до вашої уваги набір наклейок для клавішних інструментів. Наклейки призначені для спрощення навчання та гри на фортепіано. Кожна наклейка містить символи нотного стану, що допомагає легко та точно визначити відповідні ноти. Прозорий матеріал наклейок дозволяє повністю бачити клавіші, не заважаючи грі. Наклейки легко наносяться та знімаються, не залишаючи слідів на інструменті. Вони ідеально підходять для музикантів-початківців, допомагаючи їм розвивати навички гри на фортепіано та покращувати знання в музичній теорії. Пропонуємо до вашої уваги еластичні бинти. Дана стрічка чудово підійде для занять в тренажерному залі. Завдяки своїй еластичності вона може облягати тіло та забезпечувати оптимальну підтримку та захист. Призначена для стабілізації травмованих або вразливих частин тіла, а також для запобігання можливим ушкодженням під час фізичної активності. Довжина однієї стрічки складає 4,5 метри. Цей аксесуар допоможе вам почуватися впевнено та захищено під час тренувань та змагань.
Пропонуємо до вашої уваги рибальські протиковзкі рукавички. Дані рукавички із захистом двох пальців – незамінний аксесуар для комфортної та безпечної риболовлі. Виготовлені з дихаючого матеріалу, тому забезпечують комфорт та гарну вентиляцію рук. Ці рукавички оснащені антиковзким покриттям, яке гарантує надійне зчеплення з вудилищем та іншим рибальським приладдям. Завдяки своїй конструкції з захистом двох пальців рукавички запобігають порізам та ранам при обробці риби або маніпуляції з рибальськими інструментами.